Всім привіт! З вами Аня, ваш інструктор з йоги та ваш фітнес-тренер. І сьогодні я хочу поділитися з вами першим уроком з моєї програми «Гарний живіт». І ця програма, вона буде відрізнятися від інших тим, що тут ми будемо поєднувати трохи теорії, 30% буде теорії і 70% будуть вправи. Теорія потрібна для того, щоб ви розуміли причину і наслідки того, чому у вас з'являється випираючий живіт, звисаючий живіт і чому ви, виконуючи дуже багато різних вправ, таки не можете його позбутися. І якраз знання того, чому це виникає, буде давати вам мотивацію рухатись далі. І давайте сьогодні розберемо 5 причин, чому з'являється звисаючий живіт, да, випираючий живіт, і ви ніяк не можете його позбутися. Перша причина, я в цьому не експерт, тому багато говорити не буду, це запалення ЖКТ, запалення внутрішніх органів і проблеми, пов'язані з гінекологією. Тому дуже важливо спочатку перед будь-яким курсом взагалі зробити обстеження, да, хоча б зробити УЗІ брюшної порожнини і зрозуміти, впевнити, що там все добре. А друга причина – це неправильна постава. І про те, як вирівняти свою поставу, я дуже класно розкрила, розібрала цю тему в своєму міні-курсі «Розблокуй шию та спину», ви можете звернутися до нього. Наприклад, якщо у вас таз нахилений вперед, це призводить до того, що м'язи живота атрофуються, вони не виконують свої функції, атрофується рух в грудному відділі, і це призводить до вип'ячування живота, бо ваші м'язи нормально не функціонують. Або інша історія, коли навпаки таз повернутий назад, в нас є прогин в спині, да, гіперлордоз, і за рахунок цього, що б ви не робили, живіт через таку поставу буде здаватися, що він випадає, да, постійно вип'ячується вперед. Ну і плюс тут порушується в нас дихання. І от якраз третя причина також випадаючого живота – це порушення патерну дихання. Взагалі, те, як ми дихаємо, наше дихання впливає на тонус м'язів живота. І якраз коли ви робите подовжений видих, наприклад, через губи трубочкою, ви вже задіюєте м'язи живота. І ми якраз в програмі «Гарний живіт» будемо дуже багато фокусу уваги направляти на дихання. Ми через дихання будемо укріплювати м'язи живота. А четверта причина – це Вона дуже зараз популярна, коли, наприклад, до мене приходять дівчата з таким фартушним животом, вони після народження дитини не відновлюються, да, не роблять відновлюючі програми, а відразу йдуть на степ-доріжку або на аеробіку, і без правильного родового відновлення, на жаль, м'язи не будуть адаптуватися до нових умов вашого середовища, до нових умов, в якому вони зараз перебувають. І спочатку важливо родове відновлення, правильне, да, робота, якщо у вас є нижній шов, да, правильна постава, вирівнювання її, якщо є діастаз, ми працюємо з діастазом, і тільки потім вже можна переходити, наприклад, до якихось активних групових занять. Ну і п'ята причина – це неправильне виконання техніки. І це ми будемо дуже подробно розбирати в програмі «Гарний живіт», так як техніка – це найперший залог успіху і ваших результатів. Ну що, давайте почнемо сьогоднішній урок, і ми будемо переходити в положення сидячи. І ми починаємо невеличкі такі витягування. Ми вже включаємо наше дихання, робимо вдих, при цьому я правою рукою злегка відштовхуюсь від опори, відкриваючи з вдихом ще більше ліву сторону і вдихаю в лівий бік. Видих, опускаю. Знову вдих. Права рука в мене не згинається в лікті, вона залишається рівною в лікті, і я злегка відштовхуюсь рукою від опори. Вдих, опускаємо руку, видих. І продовжуємо. Вдих, видих. Нам потрібно витягнути ліву сторону, лівий бік. М'язи живота – це не тільки те, що ви бачите, це не тільки прямі м'язи живота. Формування м'язів живота виконують також роль і лівий, правий бік, і сідниці, і грудний відділ. Тут дуже багато факторів. І ще два рази вдих, видих, ще один раз. Вдих, видих. Наступний рух ми робимо вдих. І з видихом ви начебто витягуєтесь по діагоналі і вперед, і рух відбувається від лівої лопатки. Я лівою лопаткою тягнусь вперед, правою рукою злегка продовжую відштовхуватись від підлоги. І повертаємося. Знову вдих, видих, витягуємось, повертаємось. Вдих. І діагональне витяжіння, видих. Відчуваєте, як з видихом активуються вже м'язи живота. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, Видих. Відпускаємо правою рукою, витягуємо правий бік. І тепер поєднуємо ці три рухи. Робимо вдих, діагональне витяжіння, видих. Відштовхнулись правою рукою, невеличкий мах і задіяли правий бік. А вдих, видих, мах. І ще вдих, видих, мах. І дивіться, такий елемент в цьому русі я ніколи не провалююсь ось таким чином вниз. Я постійно працюю своїми м'язами кору, витягуючи корпус далі вгору. У мене ось це положення, воно постійно знаходиться в легкому тонусі. Намагайтесь його утримувати, і тому, коли ви утримуєте свій корпус, ваші м'язи живота автоматично вже включаються. Робимо ще три таких повтори. Вдих, видих, мах. І ще вдих, видих, мах. Фокус уваги на вашому корпусі. Вдих, видих, мах. Супер, молодці. З цього положення ми змінюємо положення. Ліва нога попереду, права нога позаду. Декілька секунд відчуйте, як вам зараз дихається зліва, як вам зараз дихається справа. В програмі «Гарний живіт» ми будемо дуже багато звертати уваги на аналіз, тому що це посилає імпульс до нашої нервової системи, і таким чином ми якби створюємо такий конект між нашим тілом і нашою підсвідомістю. Ліва рука опорна, праву руку піднімаємо. Ви маєте поставити руку в зручне для вас положення, да? Тобто вона не повністю під плечем, да? А на декілька сантиметрів вперед. І пам'ятаємо, відштовхуємось лівою рукою від опори, відкриваємо правий бік, вдих і опускаємо видих. Погляд перед собою, маківка продовжує рух шиї. Угу. І ще вдих, вдихаємо в правий бік. Видих. Я сідниці постійно втоплюю в підлогу, ногами давлю в підлогу. Угу. І тепер додаємо вдих і діагональне витяжіння від лопатки. Ви начебто рукою тягнетесь правою вперед, лівою продовжуєте відштовхуватись, сідницями давите в підлогу. І опускаємо руку. Знову вдих, діагональне витяжіння, видих. Опускаємо. І ще вдих, працює корпус, пам'ятайте, не стікайте вниз. Угу. І ще вдих, видих. І ще один раз. Вдих, Видих. Ліву руку піднімаємо, відкриваємо лівий бік. І поєднуємо три вправи разом, об'єднуємо їх. Пам'ятаємо, витягуємось корпусом з тазу, сідницями давимо в підлогу. Вдих, діагональ, видих. І відштовхнулись лівою рукою, мах. Знову вдих, діагональ, видих, мах. І ще. Вдих, діагональ, видих, мах. І ще два. Вдих, діагональ від лопатки, видих. І ще. Вдих, видих, мах. Ух, супер! Відчуйте, як вам зараз дихається. Можете змінити положення ніг, сісти таким чином, по-турецьки. Да? Якщо вам, наприклад, ось в такому положенні важко сидіти, беріть або цеглинку для йоги, або будь-який плед, або подушечку і підкладайте під таз. Для того, щоб таз став вищим, ваші коліна опустились вниз, і ви могли сидіти з рівною спиною, да? Не в такому положенні. І зараз декілька секунд просто прикрийте очі, зробіть вдих, видих, відчуйте, як вам дихається зліва, як вам дихається справа. Відчуйте приємне тепло в просторі живота, в просторі вашого корпусу, такий легкий тонус вже починає з'являтися. І ми переходимо до наступної вправи. Складаємо руки в замочок на потилицю, лікті дивляться в сторону. Ще раз, вам тут має бути сидіти зручно, тому підкладайте собі щось під таз. Навіть найтакі просвітлені, да, люди, наприклад, там, тібетські лами, вони постійно використовують подушечки для того, щоб покращувати своє положення. Тому ви теж можете так робити. Лікті ставимо в сторону. І з цього положення ми піднімаємо підборіддя вгору, робимо вдих, з видихом опускаємо підборіддя вниз і трошки так скругляємось в грудному відділі. Дивіться, я не роблю рух руками, я роблю рух за рахунок грудної клітки. Да? Я грудною кліткою, м'язами грудної клітки скручуюсь, опускаюсь вниз. І тепер м'язами грудної клітки піднімаю себе вгору, підборіддя вгору, вдих. Лікті в мене продовжують дивитись в сторону від грудного відділу, начебто, ну така не дуже гарна метафора, але начебто коп'є, да, нам вставили в центр грудної клітки, і ми так трошечки пішли назад. Знову вдих, центр грудної клітки направляємо вгору, підборіддя вгору, видих, Дуже-дуже поступово скругляємось в грудному відділі і в поперековому. Зараз продовжуйте робити цей рух і от подивіться, що він вам нагадує. Да? Це, в принципі, те саме, що ми і робимо в положенні лежачи, але дуже часто в положенні лежачи ми робимо це неконтрольовано і не тими м'язами, які потрібно це робити. І зараз, продовжуючи цей рух, помічаєте, що коли ви робите видих, і ви робите довгий видих, у вас задіюється внутрішня мускулатура м'язів живота. Задіються не тільки прямі м'язи, а й поперечний м'яз живота, який якраз і відповідає за ось цю плоскість, да, за гарний живіт. І ще видих. Видих прям такий має бути, ви маєте його чути. Я коли займаюсь, мій чоловік, він завжди сміється з мене, бо я так дуже активно видихаю через губи трубочкою. Там ще навіть якісь звуки можу такі цікаві приносити. Але тому що я знаю, як це впливає якраз на м'яз живота. І ще зробимо з вами один раз. Вдих. І опускаємось вниз. Видих. Добре, відпускаємо цей рух. Якщо ноги втомилися, трошки так попростукайте колінними чашечками вниз. І ми переходимо до наступної вправи. Ставимо стопи на ширині тазу, руки під підколінними чашечками. І зараз спробуйте вирівнятись. Знову ж таки, якщо це важко, підкладайте собі щось під таз. Рівне положення спини. І зараз з фокусом уваги на те, що ми робимо, робимо вдих. І дуже-дуже м'яко, як такий рулончик, ми починаємо скручуватись вниз. Підборіддя пішло вниз, округлюється грудний відділ, округлюється поперек, і все це ми робимо на довгому видихі через губи трубочкою. Тепер м'язами сідницями, потім м'язами кору ми піднімаємо себе вгору, дивимось перед собою, маківка витягується далі вгору. І знову видих, підборіддя вниз, кругляється грудний відділ, поперек, видих через губи трубочкою. Вдих, стільки, скільки триває вдих, піднімаємось вгору, сідницями відштовхуємось, маківкою тягнемось вгору. Видих, йдемо вниз. Не соромтеся активно видихати. Вам це буде тільки на руку, а краще сказати вашому животу. І ще два рази.
І ще один. Вдих, маківкою витягуємось, плечі, лопатки внизу, лопатки начебто вставлені в таз. Видих. Залишаємось в цьому положенні і не відриваючи п'ятки, не відриваючи пальці ніг. Рівномірний тонус вздовж лінії хребта зліва і справа. Ми обережно починаємо опускати себе вниз. Якщо це важко зробити, да, можете через бік. Опустились вниз, ставимо стопи ближче, стопи на ширині тазу. Нижні ребра злегка втоплюємо в підлогу, поперек також направляємо вниз до підлоги. І зараз робимо захват за ліве стегно, да, по задній поверхні, трошки нижче лівої підколінної чашечки. І тепер наша задача, ми створюємо таке натяжіння в руках, да, начебто ногу так натягуємо на себе, нога в нас в руках, ми її міцно тримаємо. Робимо вдих, вдихаємо в простір між лопатками, а з видихом, з довгим видихом, да, довгий видих – наше все. З довгим видихом, лівим носочком починаємо тягнутися вперед і намагаємось себе підняти. Вирівнюємось, вдих, починаємо скруглятися, скругляємось, скругляємось, скругляємось і намагаємось опуститись вниз. Праву стопу намагаємось тримати плюс-мінус так, щоб вона не відривалась. Знову вдих, видих, нога починає тягнутися вперед, і за ногою ми починаємо витягувати корпус, да? Така фізіологічна дія. Піднімаємось, рівне положення, вдих, не просто, я знаю, але у всіх вийде. Да? Поступово, поетапно. Скругляємось, все через скруглену спинку. Ось тут може бути відразу діагностика, вдих, простір між лопатками. Наскільки функціонально ви до цього працювали з м'язами вашого кору. Да, якщо ви можете без ривків піднятися вгору, це говорить про те, що ваші м'язи плюс-мінус функціонально були задіяні. Якщо ні, то, скоріш за все, ви працювали більше з прямими м'язами живота, якщо ми говоримо про живіт, а не задіювали сусідів прямих м'язів живота. Хорошо. Зробіть все по 8 разів. 8 разів на одну сторону, 8 на іншу. Якщо ви не помітили, то ми вже 8 разів зробили. Інша нога, руки під правою підколінною чашечкою, трошки вище, да, там, де стегно знаходиться. Рівне положення. Робимо вдих.
Опускаємось вниз, видих. Намагаємось рівномірно розподіляти вагу тіла. Внизу вдих. З видихом тягнемось пальчиками правої ноги. І нога начебто витягує наш корпус. Піднімаємось, вдих. Знову скругляємось, скругляємось поперек, грудний відділ, підборіддя внизу. Опускаємось, опускаємось, опускаємось. Вдих між лопатками. За ногою тягнемось вперед. Спочатку нога, да? Спочатку рух пішов від ноги, а вже потім я піднімаюсь фізіологічно. І ще два рази. Спочатку, дивіться, є така помилка, яку часто виконують. Починають опускатися, а потім скруглятися. Спочатку скругляємось, створюємо таке натяжіння в руках, а потім опускаємось вниз. А вдих. І підіймаємось, видих. Добре, ну що, опускаємось вниз, скруглились, опускаємось. Супер, зробили 8 разів на одну сторону, 8 на іншу. Підходимо стопами ближче до сідниць, руки вздовж корпусу. Нижні ребра злегка втоплені, поперек також направлений вниз. І декілька разів зараз, щоб так трошки пом'якшити лінію хребта, ми піднімаємо таз вгору, дуже сильно не піднімайте вгору. І тепер хребець за хребцем поетапно опускаємо таз вниз, відчуваючи, як кожний хребець, начебто викладаємо його вниз. В цьому положенні ми піднімаємо ноги до прямого вугла, стопи на ширині тазу, а нижні ребра, от помітьте ось цей простір, це плюс-мінус, де у вас знаходиться така лінія вашого бюстгальтеру. Ось тут я маю на увазі ваші нижні ребра. Ми в цьому положенні лежачи намагаємось їх начебто так трошки втоплювати в підлогу і постійно тримати втопленими. Руки вздовж корпусу. І тепер знову на довгому видиху через губи трубочкою ми пальчиками лівої ноги торкаємось килима, видих, піднімаємо, намагаючись тримати такі чіткі рівні лінії, начебто у вас з лівої і з правої сторони дві стіночки, і ви не можете нікуди ваші ноги зрушити. Вдих, в простір між лопатками, видих.
Вдих 10 разів. Видих. Вдих, нижні ребра втоплені. Видих. Вдих. Тут може з'явитись напруження в шиї. Якщо його помітили, відпускайте. Напруження в шиї не має бути. Вдих. Видих. Добре, ще 4. Вдих. Видих. Ще 2. Вдих. Тобто 3. Видих. Угу. Ще 2. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Добре. І поставте дві ноги. Можете коліна з'єднати, трошки так потягнутися. Відчуйте знову, як вам дихається зліва, справа. Приємний тонус з'являється в м'язах живота. І ще одна вправа в цьому положенні. Руки в замочок. Ваші лікті дивляться в сторону, поперек направлений вниз. Нижні ребра також злегка втоплені. Ми з вами робимо вдих, простір між лопатками, а з видихом відриваємо правий лікоть, відриваємо праву лопатку, а ліва лопатка залишається на підлозі. І з довгим видихом через губи трубочкою ми начебто тягнемось правим ліктем до лівого коліна. Опускаємось, вдих, простір між лопатками в трапеції, видих. Права лопатка не відривається. І ось тут, по мірі того, як ви робите цю вправу, поспостерігайте, чи не надувається у вас живіт будиночком, тобто начебто такий жгутик, да, який витікає вгору. Якщо це відбувається, це говорить про те, що, знову ж таки, живіт зараз нефункціонально працює, можуть бути якісь проблеми з внутрішньою порожниною, ну і плюс те, що ви постійно качали тільки прямі м'язи живота. І нам потрібно вчитися підніматися таким чином, щоб цього будиночка не виникало, а м'язи живота вони якби були в такій плоскій площині. Намагайтеся це трошки контролювати. Це спочатку не у всіх може вийти, бо вже там настільки може бути закачаний цей прямий м'яз живота, навіть перекачаний. Але намагайтеся, щоб все ж таки будиночка не виникало. Робимо 10 разів. Вдих, продовжуємо. Видих.
Вдих, видих. І ще. Вдих, видих. Вдих, шию не зажимайте. Видих. Ще 4. Вдих. Видих. Вдих між лопатками. Такий фокус на диханні. Видих. І ще 2 рази. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Молодці. Відпускаємо. Робимо спокійний вдих, видих, розслаблюємо м'язи живота. Ми постійно, да? І тепер ми трошки попрацюємо з антагоністами м'язів живота, да, з м'язами спини. Бо обов'язково для того, щоб повертати живіт собі пласким, ви маєте розуміти, що всі м'язи живота мають працювати гармонійно. Да? Ми маємо включати м'язи-антагоністи. Перевертаємось на живіт. Ставимо руки, лікті на ширині плечового поясу. Від ліктя до лучезапястного сустава в нас одна рівна лінія. І тепер ми просто ось таким чином пальчики з'єднуємо разом, пальці рук. Ноги залишилися в нас позаду. Можемо трохи руки вивести вперед, тобто ваш живіт має лежати на підлозі. І тепер з вдихом ми начебто тягнемо пальцями рук, ліктями килимок на себе, підборіддя вгору, вдих. З видихом опускаємо голову вниз і розслаблюємось. Знову тягнемо ліктями, руками килимок на себе, вдих, підборіддя вгору. Видих, опускаємо голову вниз, розслаблюємось. Ноги в такому невеличкому тонусі. Знову вдих. І відпускаємо видих. Тепер з цього положення я роблю вдих. З видихом тягнусь лівою рукою вправо в сторону, а правим ліктем я злегка начебто відштовхуюсь від килимочка. Повертаємось. Вдих. Правою рукою тягнусь вліво. Видих. Повертаємось. Вдих. Видих. Правим ліктем відштовхуюсь. Вдих. Видих. І ще 4. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Опускаємо голову, можемо опустити на руки, створити невеличкий такий рух тазом вліво-вправо, якщо виявилось якесь напруження в спині, таке може, звичайно, бути, якщо там не вистачає нам тонусу. Допомагаємо собі руками, обережно витягуємось в положення баласани. Розслабте голову, розслабте шию, лівий, правий бік витягується. І обережно можете припіднятись. А на цьому наше перше заняття ми завершуємо. Якщо ви відчули, що вправи вам допомогли, ви відчули такий приємний тонус, можете вже приєднуватись до програми «Гарний живіт», і там буде така комплексна робота. Хто вже приєднався, ми рухаємось з вами далі. І пам'ятайте, що тільки вправи вони не зможуть вам повернути гарний плаский живіт. Ми обов'язково маємо змінювати свої і побутові звички, і про це, звичайно, ми будемо говорити також далі в програмі. Будьте здорові, будьте щасливі!